Може бути небезпечно бути ворогом Америки, але бути її другом – смертельно. Такою була жорстка оцінка зовнішньої політики США від Генрі Кіссінджера. І сьогодні Україна відчуває це на собі найтяжчим чином. Різкий розворот Трампа щодо України викликав здивування у Європі та навіть у самій Америці. Колись гучний прихильник надання військової допомоги Києву, тепер він, здається, прагне укласти угоду з Москвою. Угоду, яка залишить Україну у скрутному становищі. За зачиненими дверима команда Трампа, як повідомляється, запропонувала росіянам значні поступки, включно з українською територією, пом'якшенням санкцій, виведенням американських військ зі Східної Європи та забороною Україні вступати до НАТО. І хоча переговори ще тривають, Росія запропонувала мало що натомість. Цей раптовий поворот викликає запитання, чому Трамп так багато віддає? Що він бачить в угоді з Путіним, що робить її вартою того, щоб покинути Україну? Країну, яка мала колись непохитну двопартійну підтримку, чи це справжній стратегічний зсув, чи просто безрозсудне укладання угод? Щоб зрозуміти цілі Трампа, потрібно подивитися на ширшу картину. Деталі мирного плану Трампа щодо України залишаються нечисленними, і американські, і російські дипломати розкривають мало про масштаби та деталі переговорів. Це те, що переговори відбуваються в найнебезпечніший етап війни в Україні. Це потребує уточнення. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року адміністрація Байдена дозволила Києву використовувати ракети великої дальності проти цілей на міжнародно визнаній території Росії, включно з американськими системами «Атакмс» та британськими «Storm Shadow». Україна застосувала цю зброю, завдавши ударів по цілях у Брянську та Курську. Ці атаки насторожили Кремль не через завдану шкоду, а через зневагу Америки до російського ядерного стримування, про що росіяни неодноразово заявляли. Наприклад, Путін стверджував, що українські сили не можуть використовувати такі системи, як «Атакамс» чи «Storm Shadow» без технічної підтримки персоналу НАТО. Тож із російської точки зору, коли Україна застосовує цю зброю, це виглядає так, ніби НАТО саме атакує Росію. Хоча «Атакамс» уже використовувалися проти цілей у Криму без значної відплати, удари по материковій Росії – це крок угору по ескалаційній драбині. У відповідь на те, що Кремль сприймає як агресію НАТО, у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року він опублікував нову ядерну доктрину, яка знижує поріг для використання ядерної зброї. Ця політика полегшує Росії застосування ядерної зброї проти неядерних країн, таких як Україна. Як демонстрацію сили, Росія випустила ракету з ядерним потенціалом по військовій базі в Дніпрі. Шкода була незначною, тож ракета, ймовірно, не мала бойового заряду і слугувала лише показником рішучості Росії.
Пізніше, у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, росіяни використали дрон із потужною вибухівкою для удару по колишній Чорнобильській АЕС в Україні, пошкодивши її захисний щит, хоча, на щастя, ознак витоку радіації не було. Ці інциденти свідчать про зростаючі ядерні ризики та необхідність переговорів про припинення вогню. Саме тому Трамп поспішає укласти угоду з Путіним. Угоду, за якою Україна поступиться територією, ресурсами та суверенітетом на користь Росії. Натомість Трамп сподівається, що Путін стане його союзником проти набагато більшого і потужнішого супротивника на Далекому Сході. Політика Трампа «розділяй і володарюй» щодо Росії та Китаю базується на хибному тлумаченні минулого і нерозумінні сьогодення. Тристороння політика Кіссінджера була успішною з двох причин. По-перше, до часу його секретної поїздки до Китаю у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році Москва і Пекін уже роками були запеклими ворогами. Китай прагнув покращити відносини з Америкою як противагу радянській владі. По-друге, Москва тоді хотіла налагодити зв'язки з Вашингтоном, щоб зменшити тиск від гонки озброєнь із США та протистояння з Китаєм. Сьогодні ж динаміка змінилася. Жодної з тих умов більше немає. Так, Росія та Китай не є ідеологічно спорідненими душами, але вони стратегічні партнери. Їх об'єднує спільна неприязнь до американської гегемонії, і вони знайшли спосіб співпрацювати на основі взаємних інтересів. І цього достатньо. Для контексту. Китай поступово став найбільшим економічним партнером Росії після анексії Криму в дві тисячі чотирнадцятому році та західних санкцій, що послідували за цим. Війна в Україні лише зміцнила ці відносини, оскільки США та Європейський Союз запровадили ще жорсткіші санкції. Росія стала майже повністю залежною від Китаю. Торгівля між двома країнами стрімко зросла. Наприклад, за останні два роки Росія отримувала близько сорок відсотків імпорту з Китаю і спрямувала туди понад тридцять відсотків свого експорту. Військова співпраця також посилилася. Спільні навчання та механізми обміну розвідданими тепер міцно закріплені. Обидві країни доповнюють стратегічні слабкості одна одної. Росія є багатим джерелом природних ресурсів і забезпечує Китай дешевою енергією та технологіями. Натомість Китай – промисловий гігант, який надає постійну економічну підтримку, щоб Росія могла продовжувати війну проти України. Поєднуючи свої активи, Москва і Пекін можуть домінувати в Євразії, що є найбільшим страхом Америки. Звісно, Росія не в захваті від ролі другого плану поруч із Пекіном, але вона визнає економічну підтримку, яку надає Китай, особливо після відключення від багатьох глобальних фінансових ринків.
Ба більше, зі зростанням потужності та впливу Пекіна, Росія бачить у цьому можливість використати альянс для забезпечення геополітичного впливу в багатополярному світі. Тож поворот Росії до Китаю – це не лише реакція на політику США, а частина ширшої перебудови глобального порядку. Сьогодні партнерство з Китаєм стало стратегічним імперативом для Росії, і її сучасні лідери не бачать альтернативи. Мета Трампа перетягнути Росію – не просто теорія, вона вже пропонувалася раніше. Під час першого президентського терміну Кіссінджер, як повідомлялося, заохочував Трампа покращувати відносини з Москвою, щоб протистояти зростанню Китаю. Але реальність така. Війна в Україні зробила будь-яке американсько-російське зближення майже неможливим. Захід наклав суворі санкції на Москву, а європейці розглядають Росію як екзистенційну загрозу. Якщо Трамп хоче роз'єднати Росію та Китай, він має запропонувати Путіну щось вагоміше, ніж те, що пропонує Сі Цзіньпін. А це зараз непросте завдання. Пекін забезпечує економічну підтримку, дипломатичне прикриття та технологічний сектор, який так потрібен Росії. Це не означає, що Сполучені Штати не мають що запропонувати. Навпаки, команда Трампа за повідомленнями розглядає виведення американських військ із країн НАТО, які приєдналися після тисяча дев'ятсот дев'яностого року, включно з Польщею, Румунією, країнами Балтії та іншими. З російської точки зору, розширення НАТО на схід сприймається як загроза виживанню, і Кремль не бажає нічого більше, ніж виведення американських військ. Станом на дві тисячі двадцять другий рік у Європі перебувало понад сто тисяч американських військових, зокрема десять тисяч п'ятсот у Польщі, чотири тисячі у Литві, тисяча сімсот у Латвії, дві тисячі двісті в Естонії, дві тисячі сто у Словаччині, вісімсот в Угорщині, три тисячі триста у Румунії та дев'ятсот у Болгарії. Якщо Трамп наполягатиме на виведенні військ, це слід розглядати як спробу задобрити Росію з метою стримування Китаю. Однак відносини між Вашингтоном і Москвою перебувають на найнижчому рівні. Скорочення східного флангу НАТО може бути недостатнім. Це пояснює нещодавне закриття ЮСЕЙД. Після завершення Холодної війни просування демократії через ЮСЕЙД було основою американської зовнішньої політики. Організації, підтримувані ЮСЕЙД, часто публічно критикували Росію та Китай за брак демократії, але обидві країни завжди вважали таку риторику порушенням їхнього суверенітету. Закриваючи ЮСЕЙД, Трамп робить ще одну поступку Росії. Більше ніякого просування демократії, що означає зменшення м'якої сили США в певних регіонах світу. Ці дві значні поступки – це послаблення східного флангу НАТО та закриття ЮСЕЙД – додаються до готовності Трампа пожертвувати українськими територіями, ресурсами та суверенітетом.
По суті, Трамп веде переговори про перебудову глобального порядку. Він звільняє місце для росіян, щоб вони приєдналися до американців у стримуванні Китаю. Ця концепція є ключовою для розуміння його дій, інакше вони не матимуть сенсу. Та навіть із цими поступками сумнівно, що росіяни клюнуть на приманку. На відміну від епохи Холодної війни, коли ідеологічні розбіжності створювали політичні поділи, сучасний світ формується економічною взаємозалежністю. Звісно, Росія охоче прийме поступки від США, але немає підстав вважати, що вона віддячить у значущий спосіб, не кажучи вже про різкий розворот і раптову ворожість до Пекіна. Китай довів, що є незамінним союзником. Ще один аспект. Навіть із цими поступками Путін знає, що це останній термін Трампа. Натомість Путін планує залишитися при владі і після дві тисячі двадцять дев'ятого року, але до того часу новий президент США може скасувати угоду з ним. Для Кремля це робить будь-яку домовленість із Трампом ненадійною. Водночас відносини з Китаєм стабільні, передбачувані та надто цінні, щоб їх замінити. У такому контексті мирна угода Трампа з Росією видається короткозорою і навряд чи спрацює так, як він сподівається. Ба більше, Трамп, імовірно, зашкодить американським інтересам у цьому процесі. Поступки Росії відштовхують союзників по НАТО, багато з яких розглядають Росію як довгострокову загрозу. Якщо переговори з Путіним проваляться, Трамп втратить більше, ніж мав на початку. Його риторика завдай шкоди м'якій силі Америки у всьому світі, залишивши українців і союзників по НАТО з почуттям зради. Ціна за цю авантюру буде високою. Настільки, що наступному президенту буде важко відновити зруйновані мости. У геополітиці, як і у житті, найгірший гріх – це знищити і зрадити себе заради нічого. Дякуємо щиро вам за ваш перегляд. Ви були на каналі CaspianReport Україна. За мікрофоном був Дофа. Не забуваємо підтримувати нашу українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Дякуємо за ваш час і почуємось.